Царство Боже тут в нас, на землі, ми в ньому, ми в Україні і ми в царстві. І, можливо, воно для когось невидиме, але ми його бачимо. Бачимо, як це Слово Боже звучить, змінює людей, змінює країни, змінює сім'ї, змінює, змінює життя. Що стосується мене, все згадую своє дитинство, коли всі були дуже хворі. Не знаю, як вас, але в нас завжди були всі хворі. І бабця, і мама, і тато, і брат, і я. Завжди якісь лікарні ходили оці, носили їсти. І я згадую свої дитячі молитви, я молилася, щоб всі були здорові. А це дуже важливий пункт, коли людина коло тебе рідна, близька, дорога хворіє, ну, всі плани змінюються, всі якісь надії, всі очікування, життя, все змінюється, все підлаштовується під хворобу. Тому Ісус прийшов, щоб знищити діла диявола і щоб ми не були рабами диявола, щоб ми були вільні і могли жити в свободі, без, без цих диявольських е, симптомів, хвороб, ідей його, щоб ми могли стати в правильне положення, для якого ми є створені. Ми були створені, нагадую, Богом, як його діти по образу і подобі Бога. Тобто ми на нього подібні. І ми маємо, коли ми приймаємо Духа Божого, коли ми народжуємося згори, ми маємо Духа Божого, оце Боже єство. Скажіть, Бог хворіє, <laughs> турбується, переживає за нас? Ні, він і за нас теж <laughs> він взагалі не переживає. Він піклується. І він знає, що може зробити його слово. Він триєдиний, дух, душа і тіло наше, триєдине, по образу і подобі Бога. І ось, якщо це все роздумувати, дивитись на, на те, що кожна людина створена Богом, кожна людина особлива, кожна людина має якесь покликання в житті, призначення в житті і своє місце. А ми можемо, якраз розмовляла вчора з, з одним братом, він каже, то не моє місце тут, я хочу на інше місце. Ну, хочу переїхати звідси кудись, знаєте, у нас таке часто було. А чого я тут в тому селі народився?
Ну, повезло людям, вони в Америці народилися, чи десь в Швейцарії, в Австралії, <laughs> може. Що ви там собі думаєте, кому повезло? Не знаю. Ну, тільки не мені. Ні, кожен народжений там, де він має бути, і там, де ми поставлені Богом, ми можемо щось змінювати, але ми маємо розуміти, що суть не в тому місці, де ми є, а в тому, хто ми є. І я розмовляла з одною сестрою, вона е, колись була в нашій церкві, але вже давно вона в селі, бо батьки були старенькі, вона переїхала в село, їх доглядала, вони вже пішли в вічність, слава Богу, спаслися. І вона там сама живе, і важко, звичайно. І там є невеличка громада. От. І е, ця сестра, вона весь час приходить і розказує якісь свої відкриття, що Бог їй показав. Вони кажуть, ти горда, сядь тихо сиди. Вона хоче розказати, як їй Бог зцілив. Бог дає хвороби, щоб тебе щось навчити, а ти нам тут розказуєш, що ти позбулась тої хвороби і тішишся ще від того. І вона каже, якось так хочеться прославити Бога, похвалитись тим, який він прекрасний. Не я крута, а він. І не можу. І вона мені вже то не, не один раз розказувала, що от в церкві її не сприймають, якщо вона зцілилась. Вони її не сприймають. Каже, треба було терпіти, носити. А в нас, каже, в церкві зціляються всі тільки від капельниць, від уколів, від операцій. Отак зціляються і виходять, прославляють Бога, що вони зцілилися. І я їй вже не один раз сказала, кажу, чуєш, та в тебе в селі там багато людей, та ти маєш кожен день якісь зустрічі, маєш кому розказати і прославити Бога, не тільки в тій своїй маленькій громаді. І ось вона десь недавно розказала якимсь сусідам своїм, що їй дуже сильно боліла голова, і що вона сіла, помолилась, відкрила Біблію, почитала Слово Боже, і от дивіться, я здорова, цілий день працювала, мене нічого не болить. Вони, ті сусідки, послухали, ну, нічого не сказали, і вона пішла додому. І тут, каже, чую, хтось стукає в ворота. Я виходжу, а то одна з тих сусідок. Знаєте, вони... в мене теж такі сусіди є, що вони бояться, щоб хтось побачив, що я за них молюся. Він каже, ходи до хати, щоб сусідка не бачила, що ти за мене молишся. І та теж при сусідях ні, а прийшла до неї там додому, за ворота тихенько сховалися і каже, чуєш, помолися за мене. Отакою молитвою, як ти вмієш, бо мене, ну, я після інсульту, нога, рука тягне, мова погана, голова весь час болить. І та е, молилася там, ну як вміла, як розуміла, як знала, що каже, ще я там стала на коліна, ще на колінах помолилася.
І та сусідка почала себе перевіряти і каже, що сталося, прийшлася, все змінилося, ногу не тягне, рука рухається, мова змінилася, голова перестала боліти. Вона щаслива, вони ще там дві за воротами на коліна поставали, ще Богу подякували. І, і, і оце вона мені тепер розказує, каже, отаке, ну, не е, в зібранні, а от з сусідами що сталося? Я кажу, а тепер дивися, дивися, для чого ти та є, є там в тому селі, як ти будеш на себе дивитись? Що в зібранні тебе вони не сприймають, бо ти щось не, не, не так говориш, а ці сприймають. Помолися зранку твоєю молитвою небезпечною, попроси Бога, щоб він тобі послав якусь людину, якій ти можеш послужити в тому селі. Кажу, ну я ж не приїду в твоє село, я ж їх не побачу. І Богдан їх не побачить, а ти їх бачиш. Дивися на них Божими очима. Побач себе, от як Боже творіння, поставлене в тому селі, щоб показувати їм, який добрий Бог. Вона була дуже рада, щаслива. І після того, оце, це ми вже не один раз з нею на, на ту тему говорили, але після того вона ж завжди запечатує, ну чого, ну чого ж в зібранні я не можу? Ну чого ж я ж хочу в зібранні? Ну це ж люди, які збираються в ім'я Господа, я ж хочу їм. І я кажу їй, послухай, ти можеш дати то, що ти маєш, той скарб тільки тій людині, яка спрагнена, яка хоче, яка шукає. А якщо вона навіть в зібранні і не хоче, і вона, знаєте, як, ну дуже часто є, що, що люди просто стають теплими, жорсткими, релігійними. Знаєте коли? Коли довго нічого не відбувається, коли ти довго молишся і нічого не міняється, коли ти приходиш в церкву і там, ну, нічого не міняється, люди не, не отримають якісь зцілень, чудес, підбадьорення, підтримки. І, ми, і, і люди стають такими, знаєте, просто релігійними, твердими. І нема життя справжнього. І коли того справжнього життя нема, то треба щось придумувати, <laughs> якісь програми, якісь феєрверки, конкурси, якісь свято, свята придумати, гарбузів нанести в церкву. Всі тішаться, що гарбузи вродили, алілуя. Слава, та добре, що гарбузи вродили, але щось має бути більше в тій церкві. І я про що? Що робив Ісус, коли ходив по землі? Ми ж його учні, правда? Що він робив? Він кожен раз мусив придумувати щось нове, щоб всім було цікаво, правда? <laughs> Щось треба було, він там, наприклад, рік говорив одне і те саме, що Бог добрий, що він вас любить, що прощає гріхи. І вже всі все знають. Тепер йому треба щось придумати.
Та ні. Євангелія – це добра звістка, яка не змінюється ні в часи Ісуса, ні після Ісуса, ні в сьогоднішній день, ні до кінця світу. Це, це сама радісна і прекрасна новина, яка має звучати і яка має запалювати серця, яка має відгукуватись. Не просто, ну, заїжджена проповідь. Ми були колись на початках, ходили в лікарню, і там небагато людей збиралося. Но ми пробували, як, як це працює, ми не знали, як це робити. Ну, і, і ми в міській другій лікарні, чи як то воно, там такий якийсь зал для студентів, знаєте, з такими кріслами високими догори, така аудиторія. Вони там сиділи на тих кріслах, там таке ехо. І Богдан там проповідував про Христа, і потім раз, два, три, п'ять, і потім якийсь дядько приходить і каже до мене: слухайте, вже скільки приходжу до вас, все одно і то саме, про Ісуса і про Ісуса, та давайте вже щось друге, <laughs> давайте вже щось нове. Але поки оця звістка про Ісуса не, не проб'є нас, не запалить нас, не очистить нас, не, не покаже нам, як можна жити, не покаже нам нове життя, не, не, не штовхне нас в то е, життя з пригодами, що ми можемо, можемо в, на, в своєму селі, чи в своєму місті, чи на своїй роботі показати Христа, і Він через нас зробить чудо. Як Він зробив для тої жінки. Вона така здивована була, як через мене? Ну, ясно, що через тебе. Вона мені каже, я як до тебе подзвоню, ти мені скажеш, алло, слава Богу, і мені вже легше. Можна я до тебе буду дзвонити кожен день? Послухайте, ми маємо стати людьми, <laughs> що алло, слава Богу, чи добрий день, і вже людей накриває сила Божа на всякому місці. І до нас телефонувала одна жінка, це, це сестра, сестра з Америки е, дала телефон цій жінці, вона живе в е, горах, і зв'язок там поганий, їй треба йти десь на якийсь горбок, щоб подзвонити, і їм було важко весь час зв'язуватися. І ця з Америки там дзвонила до неї і розказує про Христа, що тобі... А вона глуха. Бабця глуха. Як говорити з глухими? Дуже добре, правда? Вони? Ти накричишся вже скільки можеш, а там одне або два слова вона почує. Ну і в результаті вона дала телефон до нас. І та бабця з Карпат дзвонить до нас. Я помолилася за неї і кажу, що перевіряйте себе. Я вам вже розказувала про неї, правда? Перевіряйте себе. Вона каже, я глуха.
Я кажу, я за вас помолилася. Ну, щось чуєте? Та щось трохи чую, трохи чую. Але то, то вже все життя, то, то вже стільки років, то хіба то щось поможе. І я кажу, тепер вам треба вчитися змінювати свої слова, стримувати свій язик, міняти своє відношення. Ми помолилися, все буде добре. Ну і так за кілька разів бабця почула, слава Богу. І вже я спокійно вже не кричу, говорю з нею, вже та з Америки дзвонить і тішиться. Я з нею говорю спокійно, вона вже мене чує. Слава Богу. Але я не знаю, що вони там собі домовилися. Ну я так зрозуміла, що та з Америки їй сказала, ти дзвони кожен день. І все, і та з, з Карпат лізе на того горба кожен день і дзвонить зранку. Алло, слава Ісусу Христу, моліться за мене. Та я молюсь, Богдан молиться, місяць часу, слухайте, молимося, молимося. А, потім десь за якийсь час, може тижні два, вона каже до мене, та то не тільки вуха були, то ще мене і ноги болять, бо я ж на той горб не можу вилізти. Я помолилась за ноги. Ну і далі вона дзвонить. Все, слава Ісусу. Як вони кажуть так? Ісусу Христу. З Карпат хто? Слава Ісу. Моліться за мене. Ну і потім вже мені Богдан каже, ну давай вже щось балакай з нею, бо що то кожен день. Бо воно вже перетворило, знаєте, таке просто вже. Так треба. Ну я їй кажу, вона вже мене добре чує і каже мені, що вона вже на горба легко виходить, вже ноги не болять, вже ходить нормально, все. Я кажу, ну але то послухайте мене, то не треба дзвонити кожен день. Треба читати новий заповіт кожен день, треба дивитися на Ісуса Христа кожен день, думати про Нього, стримувати свій язик від поганих слів і вірити Ісусу. А що, не треба дзвонити кожен день? Кажу, ні, не треба дзвонити, треба вірити кожен день. І вона перестала дзвонити. Ми не знаємо вже, що там. Перестала дзвонити, дзвонить тепер та з Америки. Дзвонить з Америки і каже, знаєте, що сталося? Вона вилізла, взяла стільчик, вилізла на того горба, годину чекала, щоб зі мною зв'язатися, і розказує, що з нею сталося. Вже коли Люда сказала, що не треба дзвонити кожен день, а треба вірити. Їй відкрили, вона читала, вона чемно читала кожен день, вона мені казала, я читаю кожен день, але вона не розуміла нічого, не бачила там нічого. І потім їй відкрилося Слово Боже. Вона почала його розуміти, вона почала тішитися тим, що вона розуміє Слово Боже. І вона почала своїм друзям, інтернету нема. Каже, інтернету нема, в мене такий просто. Своїм якимсь там родичам, подругам розказувати про Христа.
Вона почала тішитися Ісусом, тішитися тим, що, що Бог для неї зробив, розказувати. І вона тепер вже почала збирати, так? Почала збирати родичів. Почала там в горах високо збирати родичів і розказувати їм, і каже їм, я теж колись не розуміла, то нічого, я теж не розуміла, але зараз воно мені вже відкрилося, і вам відкриється. Алілуя, сімдесят два роки. Алілуя, слава Господу. Десь там в горах, десь там в Карпатах, десь там в якомусь селі, на якомусь хуторі, чи тут, в місті ти думаєш, що ти ніхто і ніщо. Ми є образ і подоба Бога, щоб показати людям Христа. І коли ми маємо цей вогонь в собі, ми можемо запалювати інших. Коли він взагалі-то в нас є, але ми його часом чимось таким мокрим прикриваємо, знаєте, і думаємо, що в нас нічого нема. Але тільки тоді, коли ми почнемо служити людям і почнемо говорити Слово Боже, тільки тоді щось відбувається, тільки тоді той вогонь запалюється, тільки тоді стаються чудеса. Алілуя! Образ і подоба Бога, щоб показати людям Христа на землі. Як можна жити з Богом, як можна зцілятись з Богом, як можна е, спасатись від страхів, як можна жити під час війни, під час обстрілів, як можна жити, коли втратиш все. Образ і подоба Бога. Саме цінне, саме важливе, саме велике, що в нас є. Дух Божий в нас. І цей настрій, це очікування, це довіра до Бога, воно все вирішує. Послухайте, не такий настрій. Та що ж то таке, та ті невіруючі, їм все можна. Вони собі там що хочуть, то роблять, і, і що, і Бог сонце посилає, і дощ, і на злих, і на добрих. А я тут проголошую, я тут мучуся, я тут об, ну, обрізаю себе, і то мені не м-. Згадую, в дитинстві в нас напроти мене там сім'я була віруючих. Я щось зараз спробую згадати, як ми на них говорили, не можу. Ну, не знала я такого слова, як п'ятидесятники. Ну, і сектанти ми, чи суботники. А штунди ми говорили, точно. Ми говорили штунди, і, і дивіться, що ми говорили. Я знала точно. Їм не можна дивитись телевізор. Їм не можна пити, курити і гуляти. От я мала от таке знала, що їм таке не можна. Але що вони дуже дружні і допомагають один одному. Таке я про них знала. І тепер дивіться, ми приходимо, сьогодні церква, тіло Ісуса Христа. Я зустрічаюся з віруючими людьми, які кажуть, нам не можна. <laughs> Нам не можна телевізор, нам не можна то, нам не можна пити, курити. Добре, що їм можна. <laughs> Та ні, не так. Зовсім не так. То не то, що тобі не можна все. Ти не хочеш цього. Ти не хочеш цього світу, ти не хочеш занечищати себе, бо ти маєш щось цінніше, ти маєш щось більше, ти маєш саме більший скарб в собі, тому ти не хочеш того. Не того, що у вас в церкві не можна. А у вас можна таке в церкві? У вас таке можна, а в нас ні, не можна. <laughs>
В церкві не можна.
Ні, не можна.
В самій церкві не можна.
Так, ні, в самій церкві не можна. Там після неділі то вже ніхто не бачить, то вже таке. Як та сестра одна, що вона розказує, я так хочу напитись. Але як я піду в бар, як там мене хтось побачить і пастору розкаже. Я кажу, чуєш, а там в барі ще хтось такий з церкви буде сидіти, що пастору розкаже. Чи пастор буде ходити в бари заглядати, хто там з овець ходить пити?
Пастор, я був в барі, пив, а тут заходить сестра з церкви.
Мені так не можна, але я так хочу. Ні, це не той стан. Я люблю Христа більше всього на світі. І ця любов все перемагає. Всякі залежності, всякі звички, всякі бажання. Тому що я маю щось більше, і мені це все вже не потрібно. Амінь.
Алілуя.